За незаконний перетин державного кордону України або спробу такого перетину настає адміністративна відповідальність за статтею двісті чотири прим. один КУПАП України. Санкція вказаної норми передбачає накладення адміністративного стягнення у виді штрафу від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб з конфіскацією знарядь і засобів вчинення адміністративного правопорушення. Адміністративне затримання за вчинення адміністративного правопорушення провадиться органами Державної прикордонної служби на строк до трьох годин для складення протоколу. А в необхідних випадках для встановлення особи або з'ясування обставин правопорушення до трьох діб. В той же час у протоколі про адмінзатримання серед іншого є обов'язковим зазначення часу та мотивів затримання. Як наслідок, причини для затримання до трьох діб є не абстрактними або ж формальними, а повинні обов'язково деталізуватися у відповідному протоколі. Непоодинокими є випадки вилучення працівниками прикордонної служби особистих речей, в тому числі телефонів, грошових коштів у затриманих. Але відомості про факт здійснення особистого огляду, огляду речей чи вилучення речей повинні обов'язково бути зазначеними у протоколах. Тому слід наполягати на обов'язковому відображенні запису про застосовані заходи забезпечення у протоколі з метою подальшого оскарження вірогідних незаконних дій до вищестоящого органу або суду. Пам'ятайте, встановлення вини особи у вчиненні даного адмінправопорушення та накладення адмінстягнення здійснюється виключно судом.